Користь бігу не лише в струнких ногах, медалях чи, наприклад, красивих селфі. Беззаперечним є той факт, що біг має позитивний вплив на здоров'я, фізичну форму, ну і, звісно, психологічний стан людини. А ще кажуть, якщо бігати протягом, наприклад, однієї години щодня, жити будемо точно довше. А сьогодні у мене в гостях вже давній знайомий нашої програми пан Юрій Оробець з Черкас. Це викладач мистецтва тверезого способу життя. Але жити тверезо – це не тільки відмова від, від, наприклад, спиртного, каже фахівець. Це вміння насолоджуватися всім корисним і красивим, що нас оточує. Цього разу Юрій Оробець порадить, як покращити здоров'я та настрій за допомогою бігу. Пане Юрію, вітаю! <laughs> Прийшли, приїхали чи прибігли до нас, буду питати. Е, як справи, що вдалося зробити за той період цікавого, коли ми з вами зустрічалися, то не так давно були, якщо мені не зраджує пам'ять, десь півроку назад. Що новенького у вас коротенько розказуєте, як справи, що нового і чому саме біг ви вирішили цього разу розказати про нього?
<laughs> Біг е, е, це один із самих кращих навантажень на наше фізичне тіло, з природних навантажень. Тобто природа сама створила, що бігати це не шкідливо для організму. Хоча дуже багато є тих, які вважають, що не потрібно бігати, за і проти.
За і проти є, так, так.
Але я думаю, що якщо для здоров'я бігати, для здоров'я, то це тільки необхідно. І я б хотів в першу чергу, як про біг сказати, по-перше, я не бачився з літа з вами.
Це ми з літа вже не...
І, по-друге, ви стали кращими. Я не знаю, що з вами сталося.
Я побігла. <laughs> Я зізнаюся. Я... <laughs> Дякую.
Мені приємно, що ви собою займаєтеся, і що ви тверезішаєте, і що ви все-таки в цьому природньому стані, і приємно з вами спілкуватися.
Так. <laughs> Дякую. Дякую, пане Юрій. Засипали компліментами. То добре, то жінці будь-якій приємно. Скажіть, будь ласка, чи ви побігли, чи ви бігаєте, чи будете бігати?
Е,
Коли це сталося, коли вас осяяло, як то кажуть, бігом?
ні, я бігав постійно.
Так.
Взагалі, ви знаєте, хоча в мене сталося так, що я колись в дитинстві грав в футбол, і в мене була травма ноги, і в мене була така травма, що в мене навіть укорочення було на три сантиметри е, правої, ну, можна сказати, кінцівки, але я все одно бігав.
Угу.
І можна сказати, що я бігаю, бігав спочатку перших двадцять років, двадцять років бігав, навіть хоча в мене нога була одна укорочена.
Ого.
От мені було приємно бігати, але я деякі правила не знав.
Ага.
А потім, хоча мені зробили е, операцію, ендопротез поставили і сказали, що вже тобі не можна, бо ти вже так сказати, в цьому сенсі. То я спочатку не бігав, ходив, спортивна ходьба, перейшов на ходьбу. Але чуть-чуть собі дозволяю, бо я не можу без цього.
Підбігти.
Підбігти, то я такий легенький, знаєте, спокійний для себе, для свого тіла, для того, щоб навантаження все-таки було мало, обов'язково це треба робити.
Але біг для себе – це одне. А ви сьогодні тут і загалом ви висвітлюєте тему бігу для здоров'я людини і е, на публіку.
Так. Так.
Тобто ви вивчили на собі, чи ви все ж таки ще десь чимось цікавилися, з кимось спілкувалися, звідки ви вивчили, звідки у вас знання, досвід про біг і вплив його на е, е, систему організму?
Так. Ні, ну та ясно, що треба отримувати знання. То я і вчився, досвід отримував.
Так.
Я і з дітьми бігав, от з п'яти до десяти років кожний день я з ними навіть бігав.
Угу. Ага, ага.
І дивлюся, як на дитячий організм воно впливало. У мене і дружина спортсменка.
Спортсмени, наприклад. О. О.
Ні, в мене багато хто бігає.
Ага, ага.
І дуже багато розповідається. І взагалі в нашій організації «Рух Твереза Україна» всі, хто стають на тверезий здоровий спосіб життя, що то дуже багато займаються бігом.
Так. Саме бігом.
Саме бігом. І мало того, що бігом, вони навіть марафонським бігом займаються. Хто на півмарафон двадцять один, хто сорок два кілометри бігає. І з задоволенням вони це роблять. І тому я зрозумів, що крім тверезого, здорового способу життя, треба ще й про здоровий біг обов'язково розкривати, розказувати.
Угу. Угу.
І тому у нас в семінарах от, от програма є іменно здоровий біг. І тому я розкриваю і цю тему нашим всім, хто став на цей тверезий та здоровий спосіб життя.
Бігом? Так. Так, гасло бігом і бігом від проблем. Так? <laughs> Отож, давайте все, все ж таки з загальної теми. От якщо ви дослідили, я так розумію, ваше гасло бігати можна всім. Але все ж таки, кому можна бігати і кому треба бігати?
Бігати потрібно всім для здоров'я.
Так і так.
Я не сказав нас...
Що означає цей вислів?
Оце слово, знаєте, в своє задоволення. Тобто не треба, розумієте, ти сам собі встановлюєш ритм, сам встановлюєш час, тобто все сам.
Ага.
І ти собі в своє задоволення потихеньку, розумієте, навантаження тілу треба робити.
Угу. Коли буде незадоволення, що відчує людина, коли буде щось не так?
Ні, якщо щось не...
Які десь е, дзвіночки?
Е, е, завжди є задишка, не так дихає. Розумієте, поколювання, е, буває і якась нудота, все буває. Спочатку неприємно, бо організм не готовий. Ти даєш навантаження організму, і перше, що на себе бере навантаження, це серцево-судинна система. Потім легенева система. Розумієте? Потім е, лобе, це оце опорна е, рухова система, вона теж бере навантаження.
Так, так.
І ти ясно, що коли ти починаєш потихеньку, але саме головне потихеньку, ніхто не каже зразу, щоб ти взяв і...
Потихеньку все ж так.
і ні, не дай Боже, оце так не можна.
Дистанцію, так, так, так. Може, дійсно з ходьби починати? А я би, знаєте, що таке порадила?
Е,
Я таки порадила знати свій стан свого здоров'я. Може, якийсь У З Д зробити, кардіограму зробити. Хоч трішечки знати свій стан. Ну, Ну, тако взяти, психанути і там наробити біди.
Ні, ніхто, я ще раз кажу, для здоров'я.
Так.
Якщо для здоров'я, то я би рекомендував навіть ще простіше. В себе вдома, ще не виходячи на вулицю, стаєш собі, відкрив форточку і тихенько на місці, на місці потихеньку починаєш бігти.
О. Так. Так. На місці. Угу.
І ти починаєш, коли ти на місці бігаєш, у тебе зразу виробляється природня техніка бігу.
Угу.
Ось що саме цікаво, що ти спочатку, це як легкий біг на вулиці.
То це з чогось розпочати, оце ви рекомендуєте, це найкращий початок.
Саме краще дома.
Дома себе попробувати.
Дома. Не виходь зразу на вулицю.
Угу.
Дома оце стали і тихенько собі будете і бігати. На місці, біг на місці, дома на місці бігати.
Угу. Угу.
І от ти потихеньку починаєш три хвилини, п'ять хвилин, і ти собі додаєш, і ти отак потихеньку, оце так собі можеш місяць бігати, два місяці бігати, розумієш?
Угу. О.
Не спіша. І то от зимній період або це весняний, ти собі пробіг, а потім тихенько будеш виходити на вулицю.
Дома.
І так само вже бігати і на вулиці.
Угу.
Так що я рекомендую. А от коли ти на вулиці бігаєш, то там теж можна спочатку легенький біг. Якщо тобі чуть-чуть дискомфортно, переходиш на ходу, на ходу.
Угу. Угу.
Потім тобі стало сили додавалося, знову там тихенький біг. От, от такий я біг рекомендую. Я не кажу, щоб...
Для здоров'я.
Чисто, якщо для здоров'я, то і, да, головне не для результату, або силу прискладати, а от іменно в якому в цьому плані цього хватає.
Вислів. Вислів. Основний. Хватає. Тобто і це можна починати і школярам, і зрілим людям, і старшим людям.
В будь-якому віці, що саме цікаво, навантаження на своє тіло, на свій організм, можна надавати з будь-якого віку.
Ага.
Розумієте, в основному стараюся, коли в тебе зайва вага.
Ну так.
Але я рекомендую всім, всім по чуть-чуть навантаження давати своєму тілу, тому що що відбувається? От ми взяли серцево-судинну систему.
Це, давайте, задишка, ви казали, виникає.
І от коли ви, чи задишка, от серцево-судинна система починає кров краще рухатися.
Так.
Розумієте, ніякої таблетки не треба, тільки ти на місці почав займатися бігом, і от серцева, і ти, о, оце саме основне.
Розігрівається організм. О, це основне. Перше.
Перше, розігріти і легенький біг десять-п'ятнадцять хвилин для розігріва. І легенький біг для розігріву, бо тому що і всі суглоби, і всі органи наші, вони просять ласки, крові, кисню.
Угу. Угу.
Але що саме цікаве, що коли кров пішла швидше, кисень пішов більше до всіх клітинок, до всіх органів, і ясно, що і звідти почали виходити теж метаболічні обмінні речовини, Токсини, як можна сказати, або шлак, які виходять з організму назад.
Так. Ага. Так.
І ясно, що в крові появляються дві речі. Перше, що ти запустив, крові стало більше, але що саме цікаво, серцева м'яза почала, так сказати, отримати навантаження. Вона ніколи до цього не звикла до цього, і тому що треба спокійно бігати, щоб оця серцева м'яза, а це потихеньку качати.
Не звикла. Накачати його трішки. Так.
Але що вона хоче, і я рекомендую систематично щодня вибрати собі будь-який час, який для вас, для вас кращий.
А, так.
Ну, я, наприклад, зранку, для мене так. Але у кожного свій час, коли він на роботу йде, коли він може, він вибирає собі той час, але повинна бути система. Обов'язково регулярно, по чуть-чуть, і цей м'яз ти потихеньку, цей серцевий суд, починаєш качати. І коли ти його качаєш, з ним стається дуже цікава і інтересна ситуація, що він, якщо е, качає одна кількість крові, може виштовхнути, так. А коли він вже накачаний, він може більшу кількість крові за один раз качнути.
То що це дає для організму відповідно?
Для організму видає, що коли він, е, е, коли заміряти пульс, що коли він після бігу, бо коли ти бігаєш, ти витрачаєш енергію.
Так.
Після того ти заспокоюєшся, е, приходиш в себе, енергія в тебе відновлюється. М'яза качається, що м'яза стає сильнішою, вона може більше дати поштовху крові за один раз, туди менше треба пульс в спокійному стані стає менше.
Ага. Угу. Я зрозуміла.
Якщо в тебе пульс був сімдесят-вісімдесят ударів за хвилину, то зараз в спокійному стані він може на десять-двадцять ударів зменшитися.
Угу.
От що значить серцева м'яза.
Угу.
Що коли ти тренуєш, коли ти бігаєш, серцева м'яза, їй менше треба в повільному, заспокійному у сні качати, а вона ту саму кількість крові, але вже не треба швидше.
Угу. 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 Угу.
Оце плюс.
Угу.
І ще один плюс серцева м'яза, що дає, що коли е, в тебе виникає стрес, то ясно, серце знов починає швидше качати.
Угу.
Але коли в тебе воно треноване, коли ти кожен день витривале, бо тому що біг, оце перше, що дає, витривалість.
Витривале. Так. Витривалість.
І вона росте. І ця росте витривалість, по-перше, серцева м'яза менше може, але сильніше. По-друге, судини. Вони під час бігу що роблять? Розширяються.
Розширюють.
А коли вони розширяються, а всередині, що артеріальної, що венозної, можна на стінках є теж м'язи, і вони теж тонізуються, і вони теж розширяються, і серцеві М'язі легше качати, легше пускати.
Угу. Угу.
А коли кров краще рухається в нашому тілі, іде обмін, і ти оновляєшся, омолажуєшся і чистку робиш організму.
Угу.
Це одна із систем, якраз тут навіть і почиститься від тої слизі, як ми з вами говорили, від тих токсинів, які ми з вами говорили, і від тих солів, які в нас накопичуються в суглобах.
Угу.
Оце все запускається, і це тільки дає плюс. Ну це на серцево-судинну систему дає тільки плюс. Тобто, ще раз хочу сказати, але дехто каже, що біг є шкідливий, особливо для спортсменів, що коли вони перестають бігати, вони швидше туди отримують там інсульт або інфаркт.
Ну, та де поза логікою перестаємо працювати.
Коли ти перестаєш працювати, тут проблема одна.
Атрофа, ну,
Ти атро... е, да, нібито.
ну, десь так.
Це ні. Це залежить від того, що ви їсте.
Угу.
Якщо ви їсте на традиційній їжі, то у нас судини забиваються холестериновими бляшками, атеросклерозними бляшками, потім солями, судини стають крихкими, і вони тоді не можуть кров, от серцева м'яза, то, розумієте, ви, от дивіться, ви її качаєте, ви її натренували.
Угу. Угу. Ну, працює так натреновано. Так.
І треба отакий діаметр, щоб судин було.
Ага, ага.
А він з часом, коли ти перестав тренуватися, а їсти, то ти продовжуєш так само, якщо традиційна їжа, тобто ти і м'ясну їжу маєш, і пости не дотримуєшся, і жирну їжу їжу, ну, борщі, я маю то, що вдома приготуєш.
Угу. Ну, я зрозуміла.
То це, оцей діаметр судини стає менший.
Я зрозуміла.
А коли менший, то м'язі важче потім.
Угу. Працювати.
От, бо він знає, що йому треба одну кількість крові викинути, а він не може, бо труби не ті, діаметр.
Видати. Ага.
І тому приводить це до інсульту або до інфаркту, це з іншої сторони. Що з цього треба зробити, який висновок?
Висновки.
Це не значить, що перестати бігати, бо ти як натренуєшся, а потім ти будеш мати проблему на старості із цими судинами.
Угу.
Ні, вихід є. Якщо ви одночасно поміняєте і харчування. А харчування тут однозначно говориться, що як, як, на яке харчування треба перейти. І всі бігуни, і особливо ті, що займаються марафонським бігом, вони з часом міняють своє харчування. Вони перестають в своєму харчуванні
Та, та то організм сам не хоче потім.
м'ясних продуктів.
Ні пити, ні курити, ні м'ясо, ні м'ясо їсти.
Він не хоче. Чуєте?
Сам відкидає.
Вони переходять на фрукти і овочі.
О.
І от коли ти переходиш на фрукти і овочі, то нема, не відкладається на судинах ніяких холестеринових бляшок, і немає, і відповідно ніколи нема серцевої м'язи, ніколи проблеми, тільки в залежності від того, що ви їсте.
Ну і відповідно. Проблем нема у м'яза. Та, та. Угу, угу.